Вітаю! Зі мною поділилися піснею Чіпа Тейлора та нових українців про неідеальних людей. І дійсно, як і було задумано, ця пісня надихнула на вірш, який називається «Бездоганність». Сказав один мудрець, що всі ми бездоганні, та ще один мудрець йому так відповів: якщо себе лиш тілом людини ти сприймаєш, то розум твій тебе на манівці повів. Людина бездоганною не може бути тілом, бо зовнішні всі форми є змінними завжди. Якщо ми бездоганності у формах захотіли, тоді із плином часу розчарування жди. А тіло твоє в розумі себе знайшло уперто. Людина уявила, що розум то вона, тому старіє тіло і мусить ще й померти. Тілесна бездоганність прикра та сумна. Отож мудрець казав, що всі ми бездоганні, не стосувалось розуму і тіла то зовсім. На жаль, приходять люди до того вже востаннє. Себе, щоб усвідомити не тілом, але в нім. А хто ж то є той справжній, ким в дійсності ми є? Хто ж Всесвіт і всі душі з любов'ю сотворив? Ці кожен ще з дитинства питання задає. І відповідь отримав лиш той, хто полюбив перебувати в тиші, блаженній, без думок. Той зміг себе пізнати, хто збувся всіх ілюзій, пройшов крізь перешкоди розуму пасток, і нинішній момент узяв собі у друзі. Тож заспокой свій розум, відстеживши його. Поринь в чисту свідомість і в просторі Творця ти опануєш Всесвіт всього єства свого. Тому всі світлі душі відкриймо вже серця. Дякую.